Друзі, в містечку Швейцарський сніг почався, як бачите. Ми зараз стоїмо на подвір'ї одному із наших ось півкотеджів. Як бачите, тут скоро будуть сходи. Це парканчик, тут можна буде навіть поставити якусь от фіртку, щоб це все було закрите. Там от паркан буде, ваш мангал, виходить, тут буде чан. І ви уявіть собі, ви собі тут гуляєте, тут ніби, дивіться, які от хвоя, так, яка росте. І це все буде от ваше, виходить. Так, тут чан. І будете себе відчувати тут серед могутньої природи. Подивіться собі, бачите, блаженство, просто блаженство. Як бачите, на жаль, ніби зараз Сивуля от і Ігровець у тумані. Ну, що зробити? Проте це не заважає насолоджуватися атмосферою. Тому поспішайте, ми ще маємо буквально декілька котеджів вільних для продажу. Тут ще можливо деякі зробити благоустрій прямо під вас, так, щоб вам було максимально комфортно. Ну, проте у будь-якому випадку десь тут орієнтовно плюс-мінус буде чан стояти, так, і тут все буде, ну, ваша територія повністю буде, ну, загороджена. Так що поспішайте, поспішайте. Тут також, бачите, можна ще щось буде зробити. Ми вже от хочемо бачити кінцевого, ну, от, власне, власника і все зробимо під нього. Ці такі, ну, от моменти. Тому поспішайте у містечко Швейцарське.